Привіт, друзі! Ось у нас в цьому році урожай черешні. Взагалі, ця черешня дуже урожайна. Дуже. Але цю черешню почали атакувати птахи. От її зрілість уже така. Почали атакувати птахи. І зараз я покажу, як ми захищаємо черешню від птахів. І ось ми беремо ось таку сітку. Ми її використовуємо вже декілька років, років з 3-4. У нас сітка, тут приблизно сітки метрів 30. Кожен рік ми її так згортаємо. Черешня в нас висотою метрів 6. Ось ця черешня. На самому верху ось така приспособа. Хоча цю приспособу упростити. Це ми її вже ускладнили після того, як цей спосіб спочатку просто присобирали. Чоловік зробив такий круг. Тепер до цієї конструкції, до цього круга, або просто взяти сітку присобрати, ми вставляємо шест. Шест вставляємо. Шест. Шест висотою з черешню. Ось така черешня. Сорт черешні, якщо кого цікавить, Кардія. І що ми робимо далі? Ось беремо цей шест сіткою і закріпляємо його в стовбур. Ось так шест просто підв'язується до стовбура черешні.
І ось після того, як ми укріпили цей шест, ми починаємо сітку розтягувати навколо черешні. Спочатку гілки, звичайно, приймаються. Ну, це тільки спочатку. Ось так з одної сторони. А тепер ми підтягуємо сітку так, щоб було зручно зробити, де зручно зробити вхід. І ось так, коли сітку розтягнули на всю черешню, це на рівні під 2 метри або й більше, в залежності від ширини черешні, ми починаємо вставляти знизу ну, оці шести двохметрові десь. По всьому кругу черешні. І низ ми розтягуємо, щоб гілки не зминалися. Ось так це ми робимо. На кінцях можна заглушити будь-чим, але ми просто скотчем. І ось так накриття виглядає вже повністю, коли ми його зібрали. Це вийшло таке шатро. А ось маленьке. Ми так всі черешні робимо. Ну, найграндіозніше, звичайно, це у нас на цій самій найбільшій черешні. Зато тепер зручно заходити сюди і рвати черешню.
У нас тут стремянка стоїть. І ми заходимо, рвемо черешню, їмо, насолоджуємось, а потім розкриваємо, і птахи доїдають все, що залишилось. Ось так.